Навіть сама велика любов може закінчитися, може лишитися в минулому, в дітях, в споминах, в письмах, в віршах, фотографіях, в емоціях, в словах, які були для мене особливими. Я навіть думала, що це так буде постійно. Я навіть вважала, що це так має бути. Я навіть не думала, що таке може закінчитися. Але, але він пішов. І оцей стан, який був всередині мене, я вже просто думала, що я не буду жити. Я просто думала, що я помру. Я себе не мислила без нього. Він пішов. І він пішов назавжди. І він ніколи не прийде. І цих лишилося тільки п'ятдесят чотири роки, які ми прожили. І наші діти, внуки.